Уперше місцевий спорткомплекс «Шахтар» оздоровчо-лікувального комплексу «Ровесник» приймав фізкультурників-гірників у такому широкому форматі. Адже цього разу у місті над Західним Бугом змагалися спортивні команди, які представляли державне підприємство «Львіввугілля» один, державне підприємство «Львіввугілля» два, шахти «Надія», номер дев'ять Нововолинська, Бужанська, шахта управління Нововолинське, а також Д П Донецька вугільна енергетична компанія і переможці минулої спартакіади ПАТ «Краснодонвугілля». Успішних стартів на центральній спортивній арені Червонограда шахтарям Сходу і Заходу України побажали голова оргкомітету, спеціаліст із культурно-масової і спортивної роботи Ц К «Укрвуглепрофспілки» Юрій Калинюк, директор з кадрів та соціальних питань державного підприємства «Львіввугілля» Іван Войценко, голова Львівської обласної організації спортивного товариства «Україна» Роман Шиманський, начальник відділу фізкультури і спорту Червоноградського міськвиконкому Валерій Гаврилюк, голова Львівської територіальної організації вуглепрофспілки Олег Турчин, помічник генерального директора держпідприємства Микола Кузьміч, член оргкомітету змагань, директор оздоровчо-лікувального комплексу «Ровесник» Василь Карвацький і головний суддя спартакіади Володимир Гамальчук. Привітання учасникам спартакіади передав виконуючий обов'язки генерального директора державного підприємства «Львіввугілля» Андрій Дяченко.
Хочу пожелати вам найкращого, міцного здоров'я. Побажання учасникам змагань йшли також Міністерства енергетики та вугільної промисловості України в лице першого заступника міністра Зюкова Юрія Євгеновича, який возглавляє спортивний комітет міністерства. Також профспілка працівників вугільної промисловості надала, прислала вам вітання і дуже багато зробила, щоб всі змагання пройшли. Вітання ще народний депутат Турманов Віктор Іванович та багато інших. Всього найкращого, переможе сильніший.
Я радий вітати на землі, нашій львівській землі, землі Сокальщини десь ближче, Червонограда, всіх учасників змагань. Приємно бачити сьогодні в лавах ем, спортивних делегацій наших гостей Східної України, з Волинської області. Цей нелегкий час, як сказав Юрій Степанович, ем, вугільники завжди можуть мобілізуватися і провести спортивні заходи. Це одна із галузей, яка сьогодні ще тримається досить вагомо якраз в плані розвитку масової фізичної культури і спорту. Я вітаю вас з цим. Агітувати за тих людей, які стоять в шеренгах, про роль і значимість фізичної культури і спорту на виробництві, та я сьогодні не буду, тому що ви всі від-, свідомо це розумієте і знаєте. Я просто хотів привітати вас ще раз з тими змаганням, тим гостям, які прибули до нас, приємного такого часу проведення, ознайомитись з землею Західної України. А всім, хто стоїть сьогодні в спортивних шеренгах, успіхів в житті і спорті, подальше дружити зі спортом. Всього доброго вам!
Спорт і фізична культура – одне з небагатьох видів людей, які завжди єднають, починаючи з древніх олімпіад.
Отже, я бажаю, щоб дні перебування на шахтарській гостині Галичині назавжди е, запали вам в пам'ять не тільки спортивними результатами, змаганнями, а й новими друзями, гарними відносинами між нами, українцями. Щасти, хай переможе найсильніший і гарних проведення, гарного проведення вам змагань.
Зараз дивлюсь на вас, я в дійсності бачу, тут приїхали сильні, здорові хлопці, які покажуть сьогодні гарні результати. І я думаю, що з такими сильними хлопцями ми переможемо не тільки тут на змаганнях, а переможемо в загальному, і наша держава буде єдина. А буде єдина тому, що приїхали до нас наші друзі з Східної України. Я хочу передати слова вдячності генерального директора нашого державного підприємства «Львіввугілля». Шановні друзі, я хочу всім вам побажати, вам, вашим родинам, здоров'я вам і миру, миру, як ніколи нам сьогодні потрібен мир. Ну і спортивних здобутків. Я знаю, що перемагає сильніший, але я так думаю, що все ж таки між нами це саме основне, це буде дружба. Так що всіх вам благополуччя і всього вам найкращого.
Змагання проходили із семи видів спорту – з легкої атлетики, настільного тенісу, шахів, більярдного і гирьового спорту, підтягування на перекладині, перетягування линви. Боротьба за нагороди проходила напружено і безкомпромісно. Гірники-фізкультурники, як це вони роблять і в лавах, і забоях, прагнули перемоги. У результаті золоті медалі і титул чемпіона завоювали дружна команда державного підприємства «Львіввугілля-один». Вони показали кращі результати у трьох із семи видів спорту. А на другій сходинці спортивного п'єдесталу гості – спортсмени ПАТ «Краснодонвугілля». Почесне третє місце і бронзові нагороди собі забезпечили спортовці Д П «Львіввугілля-два».
Вашей земле львовской, которая приняла нас тепло, дружно встретила и подарила такой большой праздник. И разрешите в лице руководителей э, поздравить вас с удавшимся праздником вашим, пожелать вам здоровья, счастья и оставить на память для истории музеев и предприятий небольшие сувениры о городе Краснодоне, городе трудовой, боевой и комсомольской славы.
У п'ятірку кращих увійшли колективи Д П «Донецька вугільна енергетична компанія» і «Шахта Надія». За традицією переможцям вручили медалі, кубки, грамоти, вимпели, цінні подарунки. Удостоєні нагород спортсмени, які були кращими у своїх номінаціях.